Метро гарні ціни, акційні зараз на чіпси Лейс від двох штук сорок чотири дев'яносто в асортименті. Єгермейстер п'ятсот дев'ятнадцять гривень від двох пляшок нуль сім. Аперитив двісті гривень, літровий від двох пляшок. І Red Label сімсот двадцять дев'ять гривень, одна літра від двох пляшок. Балантайс одна літра, сімсот гривень. Джеймсон нуль сім, сімсот дев'ятнадцять гривень від шести пляшок. І вино двісті сорок гривень від двох пляшок нуль сім. Пиво львівське від трьох пляшок двадцять гривень. Зиба банка. Рушнички зараз такі Узбекистан в асортименті вісімсот гривень, є різних кольорів. Два, три, чотири види. Фарба палет шістдесят гривень в асортименті. Гарна ціна. Ось такі класні ціни на пиво, квас, ЖБ банка дев'ятнадцять п'ятдесят, гараж тридцять п'ять гривень, Туборг двадцять шість дев'яносто, Карлсберг від трьох пляшок, акційна ціна, і Туборг двадцять вісім дев'яносто, але вже від двадцяти пляшок ціна. Акційні ціни на курочку. Епікур сто п'ятнадцять гривень. Це в нас що йде? Ціна за кілограм. Тушка свіжа і філе курки, а, курки стегна двісті двадцять п'ять гривень за кілограм. Воно, до речі, дуже смачне. На сири Маасдам триста дев'яносто гривень за кілограм. Акційні ціни. Комо традиційний вісімдесят гривень брусок. І королівський сир сто п'ятнадцять гривень. За брусок акційна ціна. І ось такий Комо Тенеро Мілк. Також вісімдесят гривень за брусок. А, до речі, Голландія. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки. До побачення.